Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Наша цукрова кукурудза вже має 5-7 листочків і потребує негайної обробки. Цього року ми обрали гербіцид Сігур, вже обробили вчора, тобто цій обробці вже є доба. Так як ми знали, що в нас планується дощ на сьогодні, а взагалі не на сьогодні, а на цілий тиждень, тому ми обробили ще вчора. На сьогоднішній день результат вже показує себе. Лобода пожовкла. Бачите, на відміну від зелененької кукурудзи, лобода жовтенька. Лобода десь висотою 5-7 см, місцями доходить до 10 см. А що не візьме Сігур? Він не візьме точно наш хвощ. У нас тут трішечки закислений ґрунт, і ми маємо проблему з хвощем, особливо ось там далі. Та частина взагалі в нас дуже хвощем забита. Сігур не візьме хвощ, тому з хвощем ми будемо боротися вже механічно за допомогою сапи та рук будемо виривати, прополювати. А лобода в нас лізе, бачите, саме під крапельною стрічкою. Тому що міжрядку ми проходимо мотоблоком, культивуємо. Ось результат я вам покажу в цьому ж відео трішечки далі. Після обробки гербіцидом пройшло вже більше тижня. Нагадаю, обробляли ми 6 червня, сьогодні в нас 15 червня. І так, по самій кукурудзі. Трішечки вона прихворіла, листя почало такими братися жовтими плямками, незначними, але з часом вони зникли. Тобто листя зараз, ви бачите, жовте. Кукурудза розвивається, вона вже набагато вища, ніж тиждень тому. Вона не тормознулася, тому, в принципі, на кукурудзу все нормально. На бур'янах ви бачите, що вони жовтіють, вони пригнічуються, і це лишилося лише час, аби вони загинули зовсім. Навіть те, чого я не очікувала, навіть хвощ, він став жовтим. Що він точно не розвивається, поки що він пригнічений, але я думаю, що він відійде. У нас так було з іншими гербіцидами. Минулого року ми також гезагардом на цьому самому місці обробляли. Також він трішечки тормознувся, але потім пішов далі. Є місця, де ми не приділяли такої уваги, саме ось, наприклад, міжрядка, де ми будемо культивувати, тому там так, попадало, попадало, не попадало, то ні. Бур'ян, але все ж таки, бачите, трішечки долітало і все рівно точка росту, вона така жовтенька. А ось де попадало точно, то ось такий результат через трішечки більше, ніж через тиждень після обробки цукрової кукурудзи.
Тому, я думаю, варто скористуватися цим гербіцидом. Нагадаю, це Сігур. Він має три діючі речовини, які розроблені спеціально саме для кукурудзи. Ці речовини діють по-різному на рослини, на бур'яни. У кожного своє завдання. Ось. Ось так виглядає кукурудза. Бачите, яка у нас гарна картопля. І ось ця трішки більше, це сорт Хортиця, вона рожева всередині. І ось ця, вона, бачите, також рядок темніший. Це сорт Солоха, вона темно-фіолетова всередині і по кольору також видно.